Ми часто говоримо про інвестиції та заощадження, в тому числі про інвестиції в дорогоцінні метали як в інструмент для захисту ваших заощаджень в епоху глобальної турбулентності і війни в Україні. Тому поговоримо сьогодні, що буде з цінами на золото і срібло найближчим часом у світі та в Україні, і чи варто саме зараз інвестувати в них. Ви на каналі Finance.ua, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки під цим відео і залишайте свої коментарі. Ну, а я починаю. І так, що відбувається і що буде з золотом, сріблом у світі та в Україні? Ну, про золото ми вже дуже багато говорили, тому сьогодні зараз в цьому нашому ролику я дещо заакцентуюся більше на сріблі, тому що воно більш привабливе зараз для інвесторів саме в Україні, тому що воно менш дороге, наприклад, ніж золото. Але на золоті ми теж основні питання зараз проговоримо. І так, в епоху, то, що ми вже казали, глобальної світової політичної, військової та взагалі економічної турбулентності, все ж таки більшість інвесторів, вони хочуть тримати свої гроші і свої заощадження не тільки зберегти, але все ж таки і заробити. І якщо подивитися по ситуації, то в принципі одним із найбільш таких варіантів, тому що ми не можемо передугадати все, що передбачити все, що відбуватися, це все ж таки, і враховуючи, що у нас є ще і наслідки пандемії COVID-19, і війна, яка у нас зараз іде, і високий все ж таки високий рівень інфляції у світі, то єдиний такий варіант підстраховки – це диверсифікація своїх активів, в тому числі і в дорогоцінний метал. Ну, якщо дивитися по золоту, то зараз, особливо після останніх стрибків 2024 року до рівнів вище 2,5-2600 тисяч доларів за тройську унцію, то все це вже, ну будемо так говорити, не завжди доступне саме по ціні для рядового інвестора, ну, пересічного нашого інвестора. Тому і при цьому це відбувається вже не тільки в Україні, хоча вона і воює, а й у всьому світі. Тому, якщо подивитися по ситуації, яка є, то з одного боку на золоті дійсно заробіток був найбільшим, тому що на такий великий час воно зросло майже на $1000 на тройській унції. Але з іншого боку, якщо подивитися на загальну динаміку, срібло, хоча воно і значно дешевше, але в пропорціях і по динаміці воно теж показало непогані результати. Зараз і вони майже кореспондують. От якщо ви подивитесь зараз на графік поведінки цін на золото останніми роками, от ви бачите от зростання до 2600, а потім графік поведінки цін на срібло останніми роками, то ви бачите, що і перший дорогоцінний метал, і другий дорогоцінний метал, вони постійно зростають, поступово, але зростають. І крім того, по тому ж самому срібло, то в принципі майже 31 долар за тройську унцію. Хочу вам нагадати, що в якийсь момент була ситуація, і ми про це ще будемо говорити, коли тройська унція того ж самого срібла стоїла 18 доларів. І дуже багата кількість людей говорила про те, що це теж забагато. Але от ви бачите, що зараз вже 31, тобто теж 13 доларів практично на тройській унції є вже заробіток. Ну, крім того, будемо говорити так, це не інвестиції в срібло, вони більш демократичні зараз, ніж у золото, тому що більш все ж таки дешеве. І крім того, багато українців купують ті ж самі срібні монети того ж Національного банку чи інших країн, або хтось вже купує і срібні зливки. Хочу вам нагадати, що в основному основна частина золотих та срібних монет, вони за традицією карбуються всіми світовими монетними дворами, в тому числі і Національним банком, у прив'язці до тройської унції. Це 31,1 грама чистого металу. Тобто зазвичай це монети, які містять пів унції, тобто це 15,5 грамів чистого срібла або золота, або 31,1 грама, тобто це 1 унція. Найбільш популярні срібні зливки, які використовуються в Україні для інвестицій, ну і в той же час як сировина для ювелірів, це зливки 100 грам, 250 грам, 500 грам або 1 кілограм. При тому, наприклад, ті ж самі ювеліри, вони в основному беруть 1 кілограм. Чому? Тому що там 1 грам срібла найменш по дороговизні буде, тобто він буде найдешевшим. Чому? Тому що затрати на витрати на виготовлення зливку, вони вкладаються в ціну. І тому на зливок, наприклад, 1 грам, він буде завжди в ньому, цей 1 грам буде значно дорожчим, ніж, наприклад, той же самий 1 грам в кілограмовому зливці. Це тенденція, яка є і по золоту, і по сріблу, по зливкам. Крім того, хочу ще сказати таку ситуацію, що в принципі є одна специфіка, що принципова відмінність золота від срібла – це такий головний фактор, що впливає на саме вартість металу. Якщо по золоту це захисний актив, який попит формирується в основному не лише приватними інвесторами, а й великими інвестиційними фондами, а крім того і центральними банками країн, які купують його в золотовалютні резерви, то по сріблу все ж таки більш впливає поточний попит на нього з боку тих самих же інвесторів раз. Крім того, ще і зростання промислового попиту, тобто в електроніці, ювелірній промисловості, зеленої енергетиці, автомобілебудування і, наприклад, в якихось інших теж сферах, пов'язаних з той же самою електронікою. Тому багато інвесторів використовують срібло як додатковий інструмент, якщо вони не можуть купити золото, але хочуть вкладатися в дорогоцінні метали, саме тому, що це дає можливість їм диверсифікувати свої ризики. Тепер перспективи золота та срібла на найближчий час.
Ну, я вже казав, що, наприклад, з 18 доларів за тройську унцію у 2022 році зараз унція десь порядка 31 долара за тройську унцію. Тобто ціна срібла зросла в 1,72 рази, і можна сказати, що це дуже непоганий результат для тих, хто тоді вклався в дорогоцінний метал, а тепер вирішив для себе зафіксувати свій прибуток. Крім того, що враховуючи, що все ж таки ці ціни, це ми говоримо про в доларах Сполучених Штатів, і констатуючи для себе як факт, то, що все ж таки спостерігається в Україні поступова девальвація гривні до долара, то в гривнях цей результат ще вищий. От, наприклад, от дивитися, я взяв для вас окрему статистику, наприклад, якщо відштовхуватися від офіційного курсу Національного банку щодо долара, то, наприклад, 4.01.2022 року тройська унція срібла коштувала 624,01 гривні. А станом, наприклад, на кінець вересня його вартість становить 1276,6 гривень. Тобто одна унція срібла в період навіть за офіційною статистикою подорожчала майже в 2,046 рази, що перевищує в кінцевому варіанті темпи офіційної інфляції в Україні за цей період. Зараз перед вами якраз от графік значення курсу, но така XAG, це позначка срібла в міжнародних стандартах, і тому просто тут по графіку стоїть от KG. Річ іде, мова зараз іде саме про срібло. Так от, якщо ви подивитесь по графіку по курсу Національного банку, то ви бачите <clears throat> активне зростання курсу, навіть офіційного курсу срібла відносно гривні. І ви бачите, що дійсно йде така, ну, достатньо, будемо говорити так, привабливий актив, який постійно зростає. З деякими просіданнями, але періодично він потім і зростає і далі. Тобто тенденція йде до зростання. Крім того, якщо говорити про те, що зараз почався цикл зниження відсоткових ставок ФРС Сполучених Штатів, то за класикою економічної теорії, да ще й з рахуванням геополітичної та військової напруженості у світі, все ж таки, будемо говорити так, працює позиція на зміцнення позицій в кінцевому варіанті дорогоцінних металів. Тобто дуже велика кількість інвесторів продовжує ставити на те, що і золото, і срібло будуть зростати в різних пропорціях, в різних темпах, але вони будуть теж зростати. Тому, якщо подивитися по золоту, то я вважаю, що після стрибка до 2600 доларів і навіть вище, зараз все ж таки очікувати його нового стрибка до цілі десь 2900-3000 доларів за тройську унцію поки що не варто. Тобто, навіть якщо будуть і в кінцевому варіанті, це буде залежати від того, як ФРС Сполучених Штатів буде активно знижувати процентні ставки, і від геополітичної ситуації взагалі у світі, і військової ситуації і так далі. А от ключовими моментами у визначенні світової ціни на срібло вже є інші фактори. Перше, це все ж таки подальша політика ФРС щодо темпів і термінів зниження відсоткових ставок. Це є. Але друге, це промислове споживання срібла, ювелірка та нумізматика. А особливо все це виходить тоді, коли зелена енергетика у нас все більше і більше використовує срібло, коли вони вироблюють ці панелі електрогенеруючі сонячні. І таким чином, от, наприклад, в одну панель десь от по статистиці входить зараз до 20 грамів цього металу. Ну і враховуючи, що зараз <clears throat> дуже активно йде зелена енергетика по всьому світі, тобто з боку промисловості буде зростати, будемо говорити так, попит на срібло, і це підтримує його ціни на тільки в бік збільшення. От, наприклад, такий цікавий факт, це, от, наприклад, сама одна тільки Індія, а це один із найбільших все ж таки гравців на ринку дорогоцінних металів, вона збільшила імпорт срібла в 2024 році, досягнувши рекордних 2295 тонн у лютому, що перевищило місячний обсяг світового виробництва. А за перші 4 місяці 2024 року Індія імпортувала 4172 тонни срібла, що перевищує вже загальний обсяг імпорту цього металу за весь 2023 рік. Тобто вони дуже активно скуповують срібло саме як для ювелірки, так в кінцевому варіанті і для зеленої енергетиці. А крім того, ще дуже активно срібло зараз використовують всі монетні двори для карбування інвестиційних та пам'ятних срібних монет. По золоту я вже казав, які фактори на нього впливають. І ще один дуже великий фактор, який впливає на ситуацію, це то, що, в принципі, і що дійсно принципове питання для саме золота, це купівля золота в резерви центробанками багатьох країн та найбільшими світовими інвестиційними фондами та тими ж самими банками, що значно змінює розклад попиту та пропозицій на цей метал в моменти виходу цих гравців на ринок. Тобто, в принципі, ситуація може бути спокійною. Деякі банки, центробанки, там, наприклад, того ж самого Китаю, починають скуповувати без лишнього, я б сказав так, шуму золото для того, щоб ціну не стрибали вверх. Але враховуючи все ж таки, що вони купують центробанки заздалегідь в основному великі обсяги за невеликий час, то це призводить до того, що спекулянти починають все ж таки грати на підвищення золота. Хоча, з іншого боку, може в той самий момент сам ринок драгоцінних металів, якщо б не було цих дій центробанків, він би так не зростав. Але от то, що це принципове питання саме по золоту. По сріблу там все ж таки більш промислова частина, вона більш впливає на ринки.
Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Лише 10-15% українців активно вкладають гроші в облігації, депозити, нерухомість та акції. Звісно, це все воєнний стан, економічна ситуація чи просто не на часі. І щоб ви не думали, що інвестування – це просто модний тренд, Мінфін Академія розробила курс «Інвестиційний трамплін». За 16 відеозанять ви дізнаєтеся, як створити ефективний інвестиційний план і навіщо він взагалі, які активи зараз найперспективніші для вкладень в Україні, як захистити свої заощадження від ризиків, як правильно оподатковувати отримані дивіденди. Авторка курсу Аліна Шух, фінансова радниця, інвесторка, CEO Smart Family Office, чемпіонка та рекордсменка світу U20 з легкої атлетики. Вона самостійно пройшла шлях від спортсменки до успішної інвесторки. Немає значення, хто ви – фрілансер, підприємець, найманий працівник, ВПО чи перебуваєте просто за кордоном. Цей курс створений для всіх, хто хоче почати заробляти на інвестиціях. Пройдіть пробний урок та реєструйтесь на курс. А за промокодом Козирев на вас чекають спеціальні умови для навчання. Долучайтесь і зробіть перший крок до фінансової незалежності вже сьогодні. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. Тепер прогноз цін на золото та срібло до кінця 2024 року, то все ж таки по золоту, в залежності від дії ФРС в частині темпів зниження процентних ставок, то я вважаю, що все ж таки ми не перейдемо через рівень 2700, 2850 доларів за тройську унцію до кінця цього року. Якщо дивитися по ситуації по сріблу, то тут буде ситуація складніша. Чому? Тому що це дійсно залежить від темпів, з якими буде ФРС знижувати свою відсоткову ставку. І якщо зараз от срібло закріпиться більше, ніж за 30 доларів за тройську унцію, що зараз відбувається, і це, наприклад, буде той же самий жовтень, то в принципі можна говорити, що в кінцевому варіанті вже і до кінця 2024 року ціна на срібло буде в межах від самий консервативний варіант 30 доларів за тройську унцію до майже до 48 доларів за тройську унцію, якщо попит промисловості буде активно зростати. Це говорить наші аналітики. Тобто вони ставлять все ж таки, будемо говорити, шкалу від 30 до 48 доларів за тройську унцію. Я вважаю, що все ж таки це забагатий такий розброс, і думаю, що все ж таки буде він менший. І тому все ж таки я розраховую на те, що все ж таки ціна на срібло буде десь за тройську унцію не більше 40 доларів за тройську унцію. Тобто, чому так може відбуватися? Тому що в кінцевому варіанті, будемо говорити так, якщо буде активне зростання постійно срібла, то це буде впливати на збільшення собівартості продукції промисловості, яка використовує срібло, і це буде знижувати в свою чергу попит на цю продукцію, тому що вона буде дорожчати, і це буде регулювати попит на срібло саме з боку промисловості. А ми казали вже про те, що промисловість – це основний із таких, будемо говорити так, драйверів зростання цін на срібло.
І, скоріш за все, якщо дивитися найбільш консервативний сценарій, то я вважаю, що тоді срібло може коливатися протягом якраз от до кінця цього року в межах від 27 до 35 доларів за тройську унцію. Тобто срібло максимально може бути до 40 доларів за тройську унцію, а найбільш вірогідний сценарій – це від 27 до 35 доларів за тройську унцію. Мало це чи не мало? Якщо подивитися все-таки по ситуації, от я зараз вам поставив ще один такий цікавий графік, це ціни на срібло в українських гривнях за останні 2 роки. Цей графік цікавий тим, що тут йде мова про 1 грам срібла, тобто вже перерахунок зроблений з унцій на грами. І ви бачите, що все ж таки йде поступове зростання, починаючи там з 22-23 гривень до майже там 42-43 гривень зараз, яким ви зараз бачите. Тому, якщо вважати все ж таки і срібло як один із інструментів диверсифікації своїх ризиків для інвесторів, то я би все ж таки вкладався зараз в совокупності від 5 до 10% своїх заощаджень у золото та срібло. При цьому все ж таки я робив все ж таки ставку тоді, якщо ви готові вкладатися в дорогоцінні метали, то я би тоді до 70% своїх збережень з цих от, того, що я виділяв би на дорогоцінні метали, то я вкладав себе в золото. І десь порядка 30 я би тримав би зараз у сріблі. Крім того, хочу вам нагадати, це те два принципові питання, які вам будуть всім цікаві. Хочу вам нагадати, що все ж таки це інвестиції на 2-3 роки, і тому не варто очікувати, що, наприклад, ви там сьогодні купили срібло, а завтра вже продали його з націнкою 20-30%. Такого не буде. І тому все ж таки потрібно для себе планувати, що ви ці гроші вкладаєте в, наприклад, 2-3 роки, будуть ситуативні просідання і зростання за цей період, але вам потрібно тоді просто для себе розуміти, коли ви хочете виходити з цього ринку, коли за вашим розсудом вже є пік зростання ціни на срібло. А так, в принципі, як і по золоту, і по сріблу, це дуже непоганий актив для саме диверсифікації своїх ризиків і підстраховки. Ну і останнє питання, яке ви постійно задаєте, і воно потребує дійсно роз'яснення, це воно особливо стосується тих громадян, які говорять про те, що купивши, наприклад, сьогодні злиток або ювелірну прикрасу, або золоту чи срібну монету, завтра ви можете здати її тільки там за ціною брухту. Це не зовсім коректно насправді. Чому? Тому що є деяка специфіка цих речей в оцінці та інвестиційній природі цих саме вкладень. І так я хочу якраз зупинитися на трьох. Зливки. Тут насправді все залежить від цінників прийому продажу зливка банками, його, будемо говорити так, цінової політики, саме з точки зору будемо говорити, купівлі, викупу цих зливків потім у громадян. Крім того, тут ще фактор дуже великий – це фактор збереження цього зливку. Він повинен бути залишатися в окремій упаковці, в якій він був, він не повинен бути там побитий, там з якимось подряпинами і так далі. Тому що тоді це в зливки це буде зовсім інша ціна. Вона не буде нижче, ніж вартість зливку у металу, у самому металі, але з іншого боку, вона деякі злитки, які мають, наприклад, якісь пошкодження або інше, вони теж можуть, це впливати може на ціну викупу у того ж самого банку. Тому це принципове питання. Якщо це стосується пам'ятних монет, то це ж цікава річ. То тут ціна спочатку залежить від двох факторів. Це перше, ціни самого дорогоцінного металу на цей момент. Але і інше дуже принциповий момент – це нумізматична цінність купленої вами монети, її стану, динаміки цін на цю монету на ринках, її тиражу. Тому якщо ви, наприклад, купуєте срібну або золоту монету, то не варто її здавати в ломбард. Чому? Тому що там дійсно її будуть оцінювати тільки як по металу. Але я тоді, якщо ви хочете вже здавати цю монету, то варто подивитися на тих же самих спеціалізованих сайтах для колекціонерів, скільки вартує ця монета. Чому? Тому що там до вартості самого срібла або золота ще додається і в деякі моменти в десятки разів більше саме нумізматична цінність цієї чи іншої монети. Але крім того, хочу ще сказати, що тут теж дуже принциповим питанням є стан цієї монети. Вона може бути, якщо на неї вже є подрапини, або, наприклад, вона має якісь дефекти, наприклад, вона має її постукали, чи вона, наприклад, має якісь там дефекти, то ці монети будуть коштувати значно дешевше, і там дійсно ціна може доходити, навіть якщо вона пам'ятна, до майже ціни саме ціни металу. Але якщо це колекційна монета в колекційному стані і вона ще й рідка, то тоді її вартість може бути в десятки разів більше, ніж, наприклад, ціна, яка по самого цього металу. І це тоді для вас така, ну, цікава інвестиція, насправді, тому що з роками це буде зростати. До речі, колись я вже робив окремий випуск саме в роликах на Ютубі, і на Файненсі, і на Мінфіні, який стосувався саме якраз золотих та срібних монет, скільки на них можна заробляти. Подивіться, будь ласка, ці ролики. Я не буду зараз втрачати на це час, а вони дуже цікаві саме з точки зору, во що потрібно інвестувати з монет і як можна на цьому заробляти. Ну і третє – ювелірні прикраси. Тут спочатку вартість виробу включається як вартість самого дорогоцінного металу, так і витрати на працю ювеліра, естетика виробу, масовість чи індивідуальність цієї прикраси. І крім того, все ж таки будемо говорити ще і іміджевий фактор. Наприклад, якісь там, якщо це якісь там Даміані, то це буде значно дорожче, тому що це просто ви ще й переплачуєте за марку.
Або якийсь Cartier і так далі. От. Але з іншого боку, якщо ми будемо дивитися на ситуацію, то якщо це річ, яку ви купуєте, і якась вона нестандартна, то все рівно тоді варто все ж таки прийти, наприклад, в якийсь антикварний салон, якщо у вас там дорогоцінна річ, наприклад, в сріблі, там якесь кольє або щось інше, і поговорити з ними, і або в антикварному салоні, або, наприклад, в якомусь ювелірному великому магазині, який приймає на реалізацію товари, і ви можете отримати коштів значно більше, ніж просто вартість самого цього металу. Тому всі ці нюанси, про те, що ми говорили, потрібно для себе враховувати. І вони якраз будуть і в кінцевому варіанті ще й впливати на вибір об'єкту інвестицій в дорогоцінні метали з точки зору саме його подальшої ліквідності. І крім того, хочу ще одне сказати. Так, дійсно, зараз банки виставляють великі спреди між купівлею золотих злитків чи срібних і їх продажем. Це дійсно так є, тому що зараз між ними не така велика конкуренція, і крім того, вони, ну, дійсно таке є деяка монополія на цьому ринку деяких окремих банків. Але з іншого боку, хочу вам сказати, що в принципі, якщо ми йдемо до цивілізованого ринку, то ці спреди будуть знижуватися. Чому? Тому що все більше і більше гравців будуть працювати з дорогоцінними металами, і вони будуть вимушені ці спреди між купівлею, викупом цих золотих зливків або там інвестиційних монет і їх продажем, вони теж будуть вимушені все ж таки робити, будемо говорити так, зменшувати цей спред, і таким чином для вас, як для покупця або продавця цих монет, це буде більш цікава річ, тому що для вас будуть більш вигідні ціни. Тому в основному ми все проговорили. Якщо буде щось потрібно, то, будь ласка, пишіть мені під цим роликом, я завжди на нього буду відповідати. Хочу вам ще раз нагадати, що ви зараз подивилися ролик на каналі Finance.ua. Мене звати Олексій Козирев, я фінансовий експерт даного сайту. Всім мирного неба. Ставте нам лайки, будь ласка, бережіть себе, задавайте питання, ви знаєте, я буду на них завжди відповідати. Все буде добре, все буде Україна.